О, це все твої книжки, забирай їх до себе. Мені не треба.
Пізду!
Нащо мені, блін, ці всі книжки?
А тобі ні. Закривай. Хай буде.
Чим за тут замок є, чи що? Тут всі зошити таке ж.
Дурак! Іди нахуй віць.
Це, це моє, не лізь. Це тут всі книжки стоять.
Блядь. Що ти таке тупе вродило? Як та жінка буде з тобою жити? Диви, як красиво робить, бачиш?
Тільки сиди тихо.
Так, тихо сиди. Та воно жовте там, не знаю, тебе що там пробити? Ти мене чуєш тепер?
І тебе чую, хер.
Да.
Отак і догори.
Ага, понял, понял.
Добре тримай.
Вот.
Ну, вода яка?
Та, блін, якась ядерна, фу, ще воняє трохи.
Я ніколи не цього не робила.
Ну нащо мені той модат був нужен?
Відстань від мене. Що ще йде?
Сама ж вміє, бачиш, яка вона.
Вже біла вода, слухай, вже не така жовта, як була.
А що жовта була?
Та була жовта, ти що, ти ж виливала тільки що, не бачила, чи що?
То, що надо.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
О.
Христос воскрес!
Тікай! Хуя, що я тобі?
Христос воскрес!
Сашко, не буде з тебе хазяїна. Лабатий. Кнур.
Христос воскрес!
Пату в руки і пішов. Чекай віце, падло. Я зараз штани скину, як перну.
Дід! Добрий день!
Я, блядь, настрашився, йди нахер.
А, я щось не так поняв, як би і підійшов, та підход був не дуже такий хороший. Дід, поздравив сьогодні День матері, День всіх мам. Поздрав, пожалуйста.
Да.
О, камера стоїть.
Поздравляю всіх, всіх День матері. Все, давай.
Пожай.
Давай, бо я не маю часу, йди нахуй.
Та поздрав матерів всіх, щастя, все, все.
Всіх подарив щастя.
Ще чого? Матерів поздрав. М- мамів.
Поздравив.
В тебе була мама яка? Хороша жінка, чи яка вона була? Розкажи.
Добре.
Добре. Помагала тобі?
Ну а що ж, кому ж? Блядь.
Сім'ю любила твою?
Ну я, що, що ти мені хуйню якусь задаєш таку?
Ну, свою.
Ну що ж ти?
Дід, ну на вулиці вроді би не прохладно, блін.
А?
Наш ти закрив Windows?
Що?
Наш ти закрив Windows?
Чий він тут?
Windows.
Пиздін був.
Віконце чому закрив?
Ну я спати ну твою.
О.
Пиздола.
Фармазола.
Дурний цап.
Сап'ято, мермехельместо, м'ясто.
Ти цап дурний. Козом.
Ой, дякую.
Тікай, тікай, бо пизну і впадеш. Вийди, пройдись, айда.
Чого я маю проходитись?
Блядь, зараз їбашу.
Дідусю, заходь до хати.
Трус хуєв.
Заходь до хати.
Ти би мав машину, хуй би ти мав.
Заходь давай, зараз інструменти покажу.
Де нахуй від?
Дивись, скільки інструментів, подивись.
Пиздуй нахуй від.
Та діти ж якось. Йдем все, що ти?
Блядь, ну.
Що там, був пес?